Ліквідація МСЕК. Які саме інвалідності будуть перевіряти? Мова йде про нове рішення РНБО від 22 жовтня 2024 року з гучною назвою щодо протидії корупційним та іншим правопорушенням під час встановлення інвалідності посадовим особам державних органів. Але крім перевірки документів про інвалідність у посадовців, насправді будуть перевіряти усі рішення МСЕК, які були прийняті в період воєнного стану. Тому що про необхідність такої загальної перевірки РНБО приймало рішення ще в серпні минулого року. І зараз президент знову наголосив, що цю загальну перевірку потрібно таки провести. Щодо ліквідації МСЕК, то Кабмін повинен розробити і внести на розгляд Верховної Ради законопроєкт, який дозволить змінити наше законодавство щодо питань МСЕК. І в тому числі в цьому законопроєкті Кабмін повинен передбачити ліквідацію медико-соціальних експертних комісій з 31 грудня 2024 року. Тобто для того, щоб ця ліквідація дійсно була проведена, ще треба, щоб Кабмін розробив законопроєкт, а Верховна Рада його прийняла.